Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами зачистили оту от печеру забутих. І тепер ми, напевно, підемо зараз куди? От сюди. От підемо, тут є прохід. Отак от кругом і підемо, зачистимо до того малого дерева Ерд. Отой весь кавалок ми маємо зараз з вами дослідити. Давайте так і зробимо. Йдемо от від тої благодаті, буде простіше. Побігли. Знову сніг, мряка, як завжди. Нічого тут гарного нема. Локація така неприємна. Так. Там ми вже були, там от ми забирали з вами мапу. Тут ми також зачищали, йдемо зразу туди. Тут ми от там все підібрали. Так, от біжимо сюди. Так, от так. От бачимо, тут ходять альбінори. Чекайте, а може та буде сильніше бити чи ні? Ні. Все одно зараз не буває. Так, ідемо. Так, стоп. А куди нам? Туди чи вниз? Ну, давайте спочатку підемо сюди вниз, подивимося. Що тут є? По крайній мірі альбінори є. Ага, вон лут бачу. Ага, є. Так, альбінор стоїть. О, щось він хотів нас навіть кинути. Ми не дали йому, то не дуже. Ох ти! Блін, я не побачив його. Ти де? На скелі був? Ми тебе прохлопали. Ага. О, бачите, певно, був на скелі, а я його просто не побачив. Буває. Так, з нього нам випало. Забираємо тут лут. Згусток крові. Дивимося, де, показую. Все, тут я більше нічого цікавого не бачу. Пішли вище.
Так, ідемо тепер сюди. Он, бачу, ще один лут висить, он тут ще один сидить. Давайте з ним розберемося спочатку, щоб він нам в спину не прибіг. І той от з великою патиком розбираємося. Вон там ще один ходить. Так. Ох ти, там ще зверху якийсь щось плюється, кидається. А ну, давайте ми його спочатку знімемо, а то він нам буде заважати. О. От, ох ти, тут їх купа. Так. Давайте вернемося. Ми тут, он ще двоє ще тут сидять. Є. Так, забираємо, що тут лут, метелики, тут є. Забрали, пішли далі. Так, тут там ніби розібралися, а давайте глянемо. Тут їх було повно, можливо, вони тут щось заховали. Так, не бачу. Не бачу щось я тут нічого. Навіщо їх стільки тут було, не ясно. <clears throat> Ну, тоді йдемо далі вище. О! Так, отут ходить. Так, нам не... Так, не треба нам ті скарабеї. Нам оті треба скарабеї, ось що на горі. От білі. Бажано. Так. Та йолки, ті крутяться, заважають тільки. Так, тут з тими розбираємося. А тепер давайте з тими. От на горі треба їх збити. Оп. Так, куди він там впав? О, з того кузнярський камень мороку сьомий випадає отут.
О, тут, до речі, ми можемо ще от забрати пульсуючий лист, і вон треба того зверху. Так, якби його збити. Ано. Так. Біжимо, біжимо, блін, зараз можемо не встигнути. Де він, де він, де він, де він? О, встигли. Кузнярський камінь мороку 8. З того випадає, бачите? Так. І куди нам далі? Стоп, ми можемо туди йти. Туди йти. Ну, давайте підемо ще сюди. О, так. Вон і тут ще повно, я щось їх... Вони спали. Не було їх видно. Угу, тут їх табір якийсь. Так. О, тут забираємо ще драконячу змазку. Отут. Так. І он ще один стоїть. І тут бачимо ще от метелики. Отут. І тут є секрет, таємниця. Зараз чекайте, я ще тут подивлюся, зараз я вам покажу. От, якщо послухати тут, то чути, що десь є скарабей. А скарабей, отам він невидимий на горі. Тому нам треба залізти на ту гору. Фіг догадаєшся. От, бачите, його не видно. Але він тут є. Бачите, і забираємо кознярський камінь мороку 9. От здогадайся, тільки по звуку можна здогадатися, що десь є. Тим більше там ще залишилися скарабеї оті там внизу. Їх треба було, напевно, вбити, тоді би було чути про то, ну, той, що тут зверху. Але вони нам не потрібні, тому що у нас ще фляги ніби. Проблем з флягами немає. Добре, побігли. Так, де ми були з вами? Ага, тут, а пішли тепер сюди нагору. О, десь вже блискавки. Так, от там є прохід. Ага, то якраз вже до дерева, але ми ще... Вон, давайте там побігаємо. Бачу, тут ще купа альбінорів ходить. Давайте з ними розберемося. Зачистимо ще тут.
Вон, ще скільки їх іде. Там вон ще ходять. Ага, ну давайте з ними вже тут порозбираємося. Дивися. Так. Ну, де ти там? Так, з ними розібралися. Щось нам нічого з них не випадає. Так, йдемо далі. Вон, бачимо, нам залишається на наступне відео тільки ото от місто. От підемо до того міста. Так, ще тут ходять альбінори. Так, де ти, блін? Скаче. Так, вон звідси вигляд. Угу. А отам, вон, а там от портал є. Бачите, на мості, то треба через то місто пройти. І мені здається, що той портал нас якраз от сюди в ту локацію перекине. Ну, напевно, я так думаю. Можливо, я помиляюся. Подивимося. На наступне відео якраз, як думаю, підемо там зачищати те місто. То якраз і то вияснимо. Так, отут бачимо купа квіток грозових. Можемо побігати їх, позабирати. Якщо нас, ясна річ, блискавки не поб'ють. Ох ти, тут скільки їх є. Так. Ого, попробуй тут всіх їх позбирай. Майже всіх, думаю, зібрали. Якщо пропустили, то не так вже і важливо. Йдемо сюди. Так. О, ми ще тут знайшли, бачите, в кутку, як завжди, лілію Тріни. Он тут знайшли. Все, тут я бачу, ми з вами все дослідили. Йдемо далі.
От, все. Тут нічого більше цікавого, чесно кажучи, крім тих грозових квітів, і там лілії тріни, нічого і немає. Так, ідемо тоді до боса. А до боса вон тут прохід охороняють оті от. Так, давайте з ними розберемося. Вони в більшості охороняють ті дерева. Так. Ми можемо, до речі, наш прах вже викликати, але я ще не бачу потреби в ньому. Так, дивимося. Йдемо. Тут он ще бутон. От, мале дерево Ерд. Так, ага, ми можемо туди піти. Можемо. А сюди ми, до речі, якраз, якщо підемо. О, ми сюди якраз потрапляємо до боса. Так, давайте викличемо. <clears throat> Так, нашого лицаря з'їмо лапку. Лапка де наша? Давайте зробимо нашу магію посильнішу. О. І давайте його розстріляємо. Ой, вау, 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 вау. Так, тікаємо. Так, що мене знову розвертає? Так, де він є? Все. З босом ми швиденько розібралися. І забрали. Знову, напевно, о, 200 майже 50 тисяч рун і дві сльози. Якась колюча тріснувша сльоза і яка лопнула. Так, сльоза. У нас, здається, вже така була. Дивимося. Так, так, колюча, колюча. От колюча тріснувша сльоза, коли додаємо зілячко, підсилює послідовні атаки. Така, ага, отак вона у нас, так, бачите, була така у нас лопнувша. То у нас було, коли додаємо, Визиває взрив. Вона взриває. Ну, така, не знаю, чи потрібна, чи ні. Так, ну тут був бос. Дивимося, що він тут ще можна знайти. Так. Дивимося. О, ще отут от метеликів бачу. Так, от, забираємо. Так, лицар нам вже би не потрібен, міг би йти. Так, тут горобина. Так, можемо йти сюди. Ну, давайте йдемо ще там по дорозі, вернемося. Ну, ми так. Вон бачу, ще лут висить, ще ті охоронці ходять. О! А ти звідки впав ледь мені на голову? Тож треба так зверху. Ну, треба дивитися. О, ще зігріваючий камінь он знайшли ми. Так, дивимося ще тут, що є. Так. О, ми тут ще бутони пропустили. Йдемо далі. Так. Тут нам на голову знов ніхто, он ще один стоїть. Так, зникає наш лицар. Ну, можеш зникати, ти нам вже допоміг, більше ти нам не потрібен. О, ще один вилазить. Так, всі чи ні? Бачу, фляги поновилися ніби. Бачимо ще тут лут. О, ще тут знаходимо лут. Так. Так, тут ще якась бабка літає, но де ти там тікаєш? Так. Дивимося. Ага, от ми. Так, тут сюди прохід, а то. Так, а тут от якраз до боса, так? Навколо, давайте ще подивимося. Тут навколо дерева. Що у нас тут? Бутони, горобина. Так, все, а тут ми проходили, так? Вон там бос був. Ось ще.
Ще одна бабка велика. Так, йдемо далі. О, тут ще дві літають. І скарабеї. Та не треба нам ті, блін, скарабеї. Та йдіть, тікайте. Ми і так вже майже все пройшли. Також вийшло відео не таке й велике. Так, забираємо. Ще тут баб. От, ще знаходимо ми тут Лілія Тріни. І ще от пульсуючий лист. Все. Більше тут нічого немає. Бачите? Ми сюди могли, ми потрапляли звідси, отут є портал, і ми от сюди от якраз переносилися. Що ми тут вже були. Ми переносилися звідки, от з тої сторони. От, там є портал. І ми сюди потрапляли, що ми могли звідси починати. Але я вирішив, що будемо своїми ногами, і ми пройшли все навкруги. Все. Тут ми також локацію, ми ту всю частину дослідили, босом ми повоювали, і нам залишається от тільки ота от частина із того то місто. Що наступне відео, напевно, тим і займемося. А на сьогодні, певно, будемо завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!